Афіни – це одне з найстаріших міст світу, колиска демократії, філософії, театру та багато інших аспектів сучасної культури. Сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу подорож по цьому чудовому місту. Разом ми відвідаємо найвідоміші історичні пам'ятки, зануримося в атмосферу давнини та відчуємо дух стародавньої Греції. Першим місцем, яке ми відвідаємо, буде оглядовий майданчик на Лікабетському пагорбі. З оглядового майданчика відкривається захоплюючий краєвид на все місто, включаючи Акрополь, Егейське море та навколишні гори. Враження від цього місця незабутні. Вартість підйому на фунікулері десять євро туди і назад. Але я рекомендую брати квиток лише на підйом, а вниз спускатися пішки. Це не тільки економія, але й можливість насолодитися панорамою Афін без великого натовпу туристів. Щодо фунікулера, то він не має чіткого графіку і їздить залежно від наповненості, відправляючись лише тоді, коли назбирається достатня кількість людей. Наступною зупинкою є площа Монастирякі. Це одне з найважливіших місць Афін, де можна відчути справжній дух міста. Площа відома своїм багатим базаром, де можна знайти традиційні грецькі товари, свіжі фрукти, сувеніри та багато іншого. Тут також розташована старовинна церква Пантанаса, яка додає особливого шарму цьому місцю. На площі панує жвава атмосфера, що робить її ідеальним місцем для прогулянки та занурення в колоритне афінське життя. Далі ми вирушимо до Древньої Агори. Квиток сюди коштує десять євро, але якщо ви плануєте відвідати кілька пам'яток, краще придбати комбінований квиток за тридцять євро. До цього квитка входить відвідування багатьох пам'яток, які ви зараз бачите на екрані. Агора була центром політичного, комерційного і соціального життя стародавніх Афін. На її території знаходиться храм Гефеста, один з найкраще збережених давньогрецьких храмів.
Тут також розташований монумент, на якому зустрілися філософи Конфуцій та Сократ під час спеціальної виставки, присвяченої давньогрецькій культурі. Комплекс досить великий, і тут можна провести багато часу, прогулюючись по всій території та насолоджуючись археологічними знахідками. Не забудьте відвідати музей, що знаходиться на території Агори, де зберігаються безцінні артефакти. Римська агора – це ще одна цікава історична пам'ятка. Якщо у вас є комбінований квиток, обов'язково зайдіть сюди. Якщо ж ні, то вартість квитка становить вісім євро, що може здатися занадто високою ціною, оскільки більшість пам'яток можна оглянути іззовні. Перед тим, як піднятись на сам Акрополь, відвідайте пагорб Ареопаг, звідки відкривається прекрасний вид на місто і сам Акрополь. Та будьте обережні, оскільки каміння і мармур досить слизькі. Квиток на Акрополь коштує двадцять євро. Акрополь – це символ Афін і всієї Греції, відомий своїми величними спорудами, такими як Парфенон, Ерехтейон та Пропілеї. Парфенон – це храм, присвячений богині Афіні, покровительниці міста. Його величезні колони і унікальна архітектура роблять його одним з найвідоміших пам'яток у світі. Ерехтейон відомий своїми каріатидами, скульптурами жінок, що підтримують дах храму.
Пропілеї – це монументальні ворота, які ведуть до комплексу Акрополя, створюючи величний вхід до цього священного місця. Прогуляйтесь колоритними грецькими вуличками. Тут ви знайдете затишні ресторани і кафе, де можна скуштувати традиційні грецькі страви, насолодитися кавою і просто відпочити, насолоджуючись чудовою атмосферою. Знайдіть район Анафіотика. Це унікальне місце, побудоване переселенцями з острова Анафі у дев'ятнадцятому столітті. Вузькі вулички, білені будинки з яскравими квітами створюють атмосферу маленького острова в центрі Афін. Музей Акрополіса – це сучасний музей, який розташований неподалік від самого Акрополя. Квиток коштує п'ятнадцять євро. Тут ви побачите багаті колекції артефактів, знайдених під час розкопок на Акрополі. Експозиція музею надає глибоке розуміння давньогрецької культури та історії. Одним із цікавих експонатів є скульптури, що ілюструють змагання між богинею Афіною та Посейдоном за покровительство над містом. За легендою, Афіна подарувала місту оливкове дерево, а Посейдон – солону воду. Афіни вибрали Афіну, і саме вона стала їхньою покровителькою. Храм Олімпійського Зевса – один з найбільших храмів стародавньої Греції. Квиток сюди коштує вісім євро, або він входить у вартість комбінованого квитка. Цей храм будували понад шістсот років, і на момент завершення він став найбільшим храмом у Греції з сто чотирма колонами. На жаль, до наших днів збереглись лише п'ятнадцять колон, та шістнадцята лежить поломана. Національний сад – це чудове місце для відпочинку від міської метушні. Тут місцеві жителі і туристи можуть насолодитися тишею і природою, прогулюючись затишними алеями і відпочити в тіні дерев. На підході до Національного саду Афін можна побачити папуг, які вільно літають. Це було приємним здивуванням.
У самому ж парку також багато качок і черепах, які створюють атмосферу спокою і гармонії. Панатенайський стадіон був реконструйований для перших сучасних Олімпійських ігор у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Він побудований практично повністю з мармуру, що зробило його одним з найдорожчих у світі. Саме з цього місця спортсмени несуть олімпійський вогонь до великої чаші Олімпійського стадіону смолоскиповою естафетою. Традиція запалювати олімпійський вогонь існувала в стародавній Греції під час проведення античних Олімпійських ігор. А сам олімпійський вогонь служив згадкою про подвиг Прометея, що за легендою викрав вогонь у Зевса та подарував його людям. Усередині стадіону знаходиться музей, де можна побачити смолоскипи всіх Олімпійських ігор. А вихід на стадіон через довгий тунель залишає незабутнє враження. До речі, квиток сюди коштує десять євро. Ще одна безкоштовна розвага – зміна варти біля будівлі парламенту на площі Синтагма. Це одне з найпопулярніших серед туристів видовищ в Афінах. Почесну варту несуть евзони – спеціальний елітний підрозділ піхоти грецької армії. Зміна варти відбувається кожну годину, і це дійсно привертає увагу як місцевих жителів, так і гостей міста. Урочистий марш, спеціальна уніформа евзонів, їхні синхронні рухи роблять це видовище вражаючим. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео про Афіни. Підтримайте цей канал лайками та підпискою, щоб не пропустити нові подорожі. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!